Мене запитують, хто такий Мурчик? Він з нами вже 6 місяців. І це не просто кіт, це пам'ять.
Ось таким він прийшов до нас. Маленьким, брудним, нещасним. Звідки прийшов, не знаємо. Просто обрав нас для себе.
А ось такий він зараз. І живе він з нами в кімнаті. Підписники Зоряного та підписники клубу з ним знайомі з першого дня. А в моєму інстаграм, в збереженому, є актуальне, яке називається 16 травня. Там ви можете дізнатися його історію. Бо саме 16 травня він прийшов до нас у сім'ю. І ми вже родиною не уявляємо свого життя без нього. Ну, в моєму блозі звична для всіх вже рубрика «Марні поради про живий контент від нас із Мурчиком». Підтримайте нас. З вами Акерман Таня і Мурчик.